Російський рубль падає, інвестори тікають, ціни зростають. Конфлікт в Україні дорого обходиться і росіянам. Ви дивитесь програму «Геофактор». Також у сьогоднішньому випуску. Нове життя. Кримські татари втікають від переслідувань до материкової України. Руїни на продаж. Мільйонер придбав ціле село в Італії. Утопічна мрія. Французьке село хоче стати князівством. Здешевлення рубля, відтік капіталу, спад в економіці. Такі гіркі наслідки західних санкцій щодо Росії. За оцінками німецьких ЗМІ, від початку року російські олігархи втратили 50 мільярдів доларів. Дійшло до смішного. Росія, господар майбутнього чемпіонату світу з футболу, вже 5 місяців не має чим платити зарплатню тренеру національної збірної, італійцю Фабіо Капелло. Криза вдарила і по кишенях пересічних росіян. Достатньо поглянути на ціни у супермаркеті. Як сприймає кризову ситуацію російське населення і чи загрожує це владі Путіна?
Росіянин Максим – економіст. Він давно передбачив падіння рубля та зумів цим скористатись. Чоловік взяв кредит у національній валюті та купив усю необхідну побутову техніку до її подорожчання. Тепер Максим витрачається переважно на продукти харчування. Від імпортних апельсинів родина Максима поки не відмовилась, проте останнім часом віддає перевагу продуктам вітчизняного виробництва. Ціни на них ростуть не так стрімко, як на закордонні товари, які закуповуються за щодень дорожчі долари та євро.
Чем дороже будут продукты, чем больше денег на них будет уходить, тем меньше будет денег на отпуск, на развлечения.
Чим дорожчі будуть продукти, тим більше грошей на них витрачатимемо, тим менше грошей лишатиметься на відпустку, на розваги. Це нас трохи непокоїть.
Поэтому это немножко волнует.
А от за російську економіку Максим спокійний. Каже, передумов для глибокої економічної кризи немає. У цьому ж росіян запевняє і президент Володимир Путін.
Его на безопасном, контролируемом им уровне менее 15% ВВП.
Стрибки курсу рубля в уряді вважають спекуляціями на валютному ринку та обіцяють покласти їм край.
У нас сегодня наблюдаются спекулятивные прыжки курса, но вот, думаю, это в ближайшее время тоже прекратится, имея в виду те действия, которые Центральный банк предпринимает в ответ на действия спекулянтов.
У нас сьогодні спостерігаються спекулятивні стрибки курсу, але, думаю, найближчим часом це припиниться. Я маю на увазі ті дії, до яких вдається центральний банк у відповідь на дії спекулянтів.
У експерта консалтингової компанії, що оцінює ризики для інвесторів на російському ринку, інша думка з приводу спекуляцій.
So that's not speculation.
Це не спекуляції, це віддзеркалення загальної стурбованості російських компаній тим, що ситуація на ринку погіршується і їм потрібно буде робити закордонні валютні запозичення для виплати боргів.
That reflects a genuine concern amongst Russian companies that the market is getting worse and that they will need to acquire foreign cash in order to pay down their debts when they come due.
Це більш пов'язано з побоюванням ескалації українського конфлікту, санкцій, погіршення економічного становища, а не з валютними спекуляціями.
So that's more to do with fear of Ukraine, fear of sanctions, fear of economic deterioration, rather than speculating against
Крис Віфер переконаний, за демонстративним спокоєм російської влади криється ніщо інше, як страх перед подальшим погіршенням економічної ситуації. На його думку, головна проблема російського ринку полягає в тому, що економіка вже багато років слабшає, а санкції Заходу та падіння ціни на нафту погіршили і без того складну ситуацію. Щоб врятувати економіку, Москва має негайно почати заохочувати інвесторів та модернізувати виробництво. Але чи здатна вона на це?
When it comes to Russia, that's easier said than done. We have, over the last decade or more, heard plenty of calls from government leaders, to start modernization, to start reform progress.
Коли йдеться про Росію, то сказано не значить зроблено. В останні десятиліття чи навіть довше ми спостерігали багато обіцянок від уряду почати модернізацію, взятися за реформи.
And some progress has been made, but very slow.
Деякий прогрес є, але він дуже повільний.
And the reality is because Russia still has mainly a Soviet-style bureaucracy.
Реальність така, що в Росії досі панує переважно бюрократія радянського зразка, ще досі занадто багато людей на керівних позиціях в уряді, серед чиновників із менталітетом старих часів.
There are still far too many people in senior positions in government and amongst the bureaucrats that still have a mentality based on the 90s.
Вони не можуть всерйоз взятися за зміни, це не в їхніх інтересах.
And they're not kind of focused on change. It's not really in their interest.
Звичайні росіяни з острахом спостерігають за зростанням курсу і цін, але повстати проти політики уряду ще не готові, вважає експерт. Максим та його дружина Міла стали просто ретельніше придивлятись до цінників на товарах та до країн-виробників.
Цены на самом деле поднялись практически на все продукты питания.
Ціни насправді підвищились практично на всі продукти харчування.
Вот.
Але вони зростають щороку, тому, в принципі, ми вже звикли.
Но они повышаются каждый год, поэтому, в принципе, мы привыкли.
Покупать в более дешевых магазинах, там, на рынке, в гипермаркетах, которые позволяют дешевые овощи, больше российских товаров, меньше импортных.
Треба купувати в дешевих магазинах, на ринку, в гіпермаркетах, які дозволяють це. Дешеві овочі, більше російських товарів, менше імпортованих. Інакше ніяк не можна.
По-другому никак.
Якщо ж росіянам забракне терпіння спостерігати за подальшою інфляцією, стагнацією та безробіттям, які загрожують російській економіці, позиції Путіна можуть похитнутися. Може, це нарешті змусить Кремль змінити політику щодо України, принаймні, аби уникнути подальших санкцій Заходу.
Українська гривня теж дешевшає на очах. Від 1 січня національна валюта знецінилась майже вдвічі. Рецесія не припиняється вже 2 роки. Головні сподівання на європейську допомогу та інвестиції. Які ж настрої щодо України іноземних інвесторів? Моя колега в Берліні Оксана Євдокимова розпитала про це людину, яка відстоює інтереси німецького бізнесу в Україні та Росії, Екарда Кордеса.
Пане Кордес, як криза вплинула на український бізнес німецьких підприємств?
Wie hat die Krise das Ukraine-Geschäft deutscher Unternehmen gefährdet?
Nun, die Ukraine hat eine viel geringere wirtschaftliche Bedeutung für deutsche Unternehmen als Russland.
Україна має набагато менше економічне значення для німецьких підприємств, ніж Росія.
Ich glaube, das ist klar.
Я вважаю, це зрозуміло.
Die Ukraine ist in einer dramatisch schlechten wirtschaftlichen Verfassung.
Економічний стан України драматично поганий. Німецький експорт в Україну цього року скоротився на 30%.
Die deutschen Exporte in die Ukraine sind um 30% in diesem Jahr eingebrochen.
В абсолютному обсязі це, звісно, менше, ніж до Росії, але 30%, як на мене, промовисто говорять самі за себе.
Nochmal, das ist vom absoluten Volumen natürlich weniger als nach Russland, aber relativ 30%, glaube ich, spricht eine eindeutige Sprache.
Чи є німецькі фірми, які відмовилися від економічної діяльності на Донбасі або замислюються над тим, щоб зробити це?
Gibt es deutsche Unternehmen, die ihr wirtschaftliches Engagement im Donbass bereits aufgeben mussten oder darüber nachdenken, tun?
Es ist Wie wir alle wissen, eine unglaublich schwierige Situation im Donbass.
Ситуація на Донбасі, як ми знаємо, є неймовірно складною.
Und soweit ich es weiß, hat es dort noch keine wirklichen Schließung gegeben, aber es wird natürlich extrem aufmerksam
Наскільки мені відомо, то повного закриття підприємств поки не відбулося, але, звісно, дуже велику увагу прикуто до того, що там діється.
beachtet, beobachtet, was sich dort tut.
Der Donbass, welche Zukunft wird Donbass haben?
Яке майбутнє очікує Донбас?
Was glauben Sie? Glauben Sie an eine Art wirtschaftlicher Marshallplan für die Ostukraine?
Чи вірите ви у можливість західного плану Маршалла для Східної України? Чи регіон є безперспективним у соціально-економічному сенсі?
Oder ist diese Region aus der sozial-wirtschaftlichen Perspektive aussichtslos?
Nun, die Hoffnung stirbt zuletzt.
Надія помирає останньою, я би не сказав безперспективним.
Aussichtslos würde ich nicht sagen, dass die Ukraine ist in einer so dramatisch schwierigen wirtschaftlichen Verfassung.
Україна перебуває у драматично складному економічному стані. Минулого тижня я чув від одного російського голови банку, що країні потрібна така велика сума грошей, яку ніхто самотужки не осилить, і вся країна перебуває у складному стані.
Ich habe letzte Woche von einem russischen Vorstandsvorsitzenden einer Bank eine Zahl gehört, dass das Land an Geldbedarf hat, dass dies überhaupt niemand mehr alleine stemmt, um das Land wirtschaftlich zu stabilisieren.
Потребу в грошах на наступні 3 роки, щоб економічно стабілізувати країну, оцінюють в 17 мільярдів доларів.
Und hieraus sieht man schon, dass das die Anstrengung aller bedarf, um das Land in einen einigermaßen sicheren Hafen zu führen.
Це засвідчує, які потрібні зусилля, щоб довести державу до певною мірою задовільного стану. А доки цього не сталося, усі підприємства у тому, що стосується інвестицій та інших економічних рішень, дивитимуться на Україну з великою обережністю.
Und solange das nicht erkennbar ist, werden eben auch alle Unternehmen, was Investitions- und andere wirtschaftliche Entscheidungen betrifft, mit größter Vorsicht auf die Ukraine schauen.
In diesem Jahr ist das EU-Ukraine-Assoziierungsabkommen in Kraft getreten.
Цьогоріч набрала чинності угода про асоціацію України з ЄС.
Kann man schon sagen, dass die deutschen Firmen davon profitieren oder werden sie davon profitieren?
Чи можна вже сказати, що німецькі підприємства мають зиск від угоди?
Wie schätzen Sie die Situation ein?
Das ist ja gerade erst passiert, das kann man jetzt wirklich noch nicht beurteilen.
Це щойно сталося. Давати оцінки поки зарано. На мій погляд, важливо, щоб у довгостроковій і середньостроковій перспективі в Україні була ситуація, коли вона має угоду про вільну торгівлю з ЄС, але також і з Митним союзом, і Євразійським союзом.
Aus meiner Sicht, aus unserer Sicht ist wichtig, dass wir mittelfristig und langfristig die Ukraine in einer Situation haben, dass die Ukraine Freihandelsabkommen mit der EU, aber auch mit der Zollunion und mit der Eurasischen Union hat.
Україна, з огляду на її географічне розташування, перебуває посередині з точки зору обох, так би мовити, економічних блоків ЄС і Євразійського союзу.
Die Ukraine ist aufgrund ihrer geografischen Lage ein Land in der Mitte aus Sicht der beiden, wenn ich das so sagen darf, Wirtschaftsblöcke EU, Eurasische Union.
І ми зацікавлені в тому, щоб країна могла позитивно розвивати свої економічні відносини в обох напрямках.
Und wir müssen eben schauen, dass das Land in beide Richtungen die wirtschaftlichen Beziehungen, die es hat,
І це вимагає, зрештою, також угоди про вільну торгівлю в обох напрямках.
positiv entwickeln kann. Und das erfordert am Ende des Tages auch Freihandelsabkommen in beide Richtungen.
Was kann der Ostausschuss der deutschen Wirtschaft dafür tun?
А що може зробити Східний комітет німецької економіки?
Nun, wir können direkt natürlich nichts machen.
Ми безпосередньо не можемо нічого зробити.
Nochmal, wir sind keine Politiker, wir haben keine politischen Stellhebel in der Hand.
Ми ж не політики.
Das einzige Mittel, das wir haben, ist die Kraft des Wortes.
Єдиний засіб, який у нас є, це сила слова. І ми так будемо використовувати свої слова, щоб говорити мовою економічного здорового глузду.
Und wir werden unsere Wortbeiträge so einsetzen, dass wir der wirtschaftlichen Vernunft das Wort reden.
Адже у підсумку тісні або найтісніші економічні відносини – це найкращий засіб для миру в цьому світі.
Denn am Ende des Tages sind enge oder engste wirtschaftliche Verflechtungen das beste Mittel für Frieden auf dieser Welt.
Ich danke Ihnen herzlich für dieses Interview.
Щиро дякую, пане Кордес.
Україна готує позови до міжнародних судів з приводу порушення прав людини в анексованому Росією Криму. За оцінками агентства ООН у справах біженців з півострова на материкову Україну були змушені виїхати близько 20 тисяч осіб. Значна частина – це кримські татари, які втікають від переслідувань. Щоб привернути увагу до порушень прав меншини російськими можновладцями, відомі кримці приїздять до Євросоюзу, зокрема до Німеччини.
Це санаторій податкової адміністрації під Києвом. Однак упродовж останніх кількох місяців податківці тут не відпочивають. У цьому будинку знайшли прихисток утікачі з анексованого Росією Криму. 12 дітей та 8 дорослих. Усі вони кримські татари. Через утиски вони були змушені залишити півострів. Уже вдруге Мустафі Абібулі доводиться починати все в житті наново. Уперше на початку 90-х, коли його родина після сталінської депортації повернулася на Кримський півострів. Щойно вдалося побудувати будинок і стати на ноги, як довелось знову кидати все і переїжджати. Головною причиною Мустафа називає переслідування мусульман так званою новою владою Криму.
У мусульман почали проводити обшуки, вилучати літературу.
Обыски стали изымать.
Люди стали зникати.
Ну, выбор стоял: уехать
Перед нами стояв вибір – або поїхати з Криму та жити в нормальному середовищі, або залишитись там і щодня боятися, що до тебе в дім прийдуть з обшуком, або ти просто зникнеш.
каждый день ты пропадешь.
Про дедалі масштабніші утиски кримських татар після анексії Криму Росією говорить і представник Меджлісу Рефат Чубаров. Він пов'язує це з тим, що більшість татар не визнали нової влади півострова.
Сегодня крымская власть мстит крымским татарам.
Сьогодні кримська влада мститься кримським татарам.
Политика крымской власти направлена на то, чтобы вытеснять крымских татар.
Політика кримської влади націлена на те, щоб витісняти кримських татар.
Но, разумеется, она не забывает и этнических украинцев.
Але, звісно, не забуває вона й про етнічних українців.
Те люди, которые сегодня живут в Крыму, они просто не уверены в своем завтрашнем дне, не уверены в том, что утром рано к ним не вломятся вооруженные люди в масках, что у них не будут проводить обыски под надуманными
Люди, які сьогодні живуть в Криму, не впевнені в завтрашньому дні, не впевнені в тому, що рано вранці до них в оселю не вломляться озброєні люди в масках і не почнуть проводити у них обшуки під надуманими приводами – зброя, наркотики, заборонена література.
оружие, наркотики, запрещенная литература.
Сам Рефат Чубаров не може поїхати до батьків у рідний Крим. Самопроголошена влада заборонила йому в'їзд на півострів. Натомість останнім часом він багато подорожує, аби розповісти світу про масштабні порушення прав людини в Криму. На нещодавній зустрічі у Кельні він закликав німців не миритися з анексією Криму Росією.
В 21 столетии нашлись бандиты, целое государство, которые, придя в мой дом, моих родных раскидали по разным квартирам, некоторых выгнали и сказали, так будете жить.
У 21 столітті знайшлися бандити, ціла держава, які, прийшовши у мій дім, розкидали моїх рідних по різних квартирах, а деяких навіть вигнали та ще й сказали «так будете жити».
А все другие думают, что только на нас и закончится.
А всі інші думають, що на нас все і скінчиться. Мені страшно за те, що багато хто не розуміє, що на Кримові, на кримських татарах, на Україні це не скінчиться.
Мне страшно за то, что очень многие не понимают, что на Крыме, на крымских татарах, на Украине не закончится.
Поки Рефат Чубаров бореться на міжнародному рівні проти російської анексії Криму, родина Абібул мусить вирішувати більш приземлені проблеми. Зокрема, як пережити зиму в імпровізованому притулку. Багато чим родина завдячує волонтерам. Добродії вчасно до настання холодів подарували обігрівачі, приносять харчі та одяг. За декілька тисяч гривень допомоги від ООН утікачі з Криму зробили невеличкі запаси їжі на зиму. Соціальні виплати від держави через бюрократію досі не отримують, каже Ірина, дружина Мустафи. Проте, попри всі ці труднощі, родина не сумнівається у правильності рішення залишити анексований Крим.
Моим детям будет в Украине лучше.
Моїм дітям в Україні буде краще, тому що ми завжди мали тут вільний доступ до літератури.
Почему? Потому что мы имели свободный доступ к литературе, мои дети ходили в школу в платке.
Мої діти могли вільно ходити до школи в хустці.
По крайней мере, моим детям будет
Принаймні, мої діти будуть вільними особистостями, їм не диктуватимуть умови.
которым не будут диктовать условия.
І все ж пустити коріння на новому місці переселенцям поки важко. До переїзду на Київщину Абібули кілька місяців жили в Західній Україні. Чи затримається родина на Київщині, залежить від того, чи вдасться батькам знайти роботу, аби знову стати на ноги на українській землі.
А як у Німеччині оцінюють ситуацію з порушенням прав кримських татар? Запитаємо експерта з питань Східної Європи, співробітника Берлінського фонду науки і політики Штефана Галінга. Пане Галінге, кримські татари бояться репресій і депортації з Криму, як в часи Сталіна. Ви таку небезпеку бачите?
Ich glaube nicht, dass wir die müssen.
Я не думаю, що порівняння зі сталінськими часами є доцільним.
Also ich glaube nicht, dass der Vergleich zu Stalin-Zeiten angebracht ist.
Хоча кримські татари мають дуже болісні спогади.
Allerdings haben natürlich in ihrer Erinnerung die Krimtataren ein sehr schweres Schicksal und sie werden, das hat sich bislang auch bereits abgezeichnet, in ihrer eigenständigen politischen Organisation enorme Probleme jetzt als Teil der Russischen Föderation ihre Kultur und auch ihre politischen Anliegen so hervorzubringen, wie das zuvor der Fall gewesen ist.
Звісно, у складі Російської Федерації вони матимуть величезні складнощі. І це проглядається вже зараз у діяльності своїх політичних організацій, у реалізації етнічно-культурних прагнень. Звичайно, є кримські татари, які вже виїхали або виїдуть. Утім, зв'язок із Кримом у кримських татар доволі сильний, і тому вони змушені призвичаюватися до нових можновладців.
А щодо тих кримців, які втікають в Україну, чи отримують вони толерантний прийом?
Ich denke, dass die Ukraine als multiethnischer und multikultureller Staat in seiner Vergangenheit durchaus bewiesen hat, dass es ein insgesamt tolerantes Land ist.
Гадаю, Україна як поліетнічна та мультикультурна держава у минулому цілком довела, що є толерантною країною.
Wir hatten in der Ukraine in den letzten 25 Jahren, anders als in vielen anderen Staaten, keinen wirklich ethnischen Konflikt.
В Україні за останні 25 років, на відміну від багатьох інших держав, не було жодних етнічних конфліктів.
Und wir haben auch heute, wenn man es genau betrachtet, keine ethnischen Konflikte in der Ukraine vorliegen.
Та й сьогодні, якщо подивитися уважно, ми маємо справу в Україні не з етнічним конфліктом.
А чому ж тоді виникли проблеми на Сході?
Der Osten der Ukraine unterliegt zunächst einmal wahrscheinlich in erster Linie sozioökonomischen Problemen.
Схід України у першу чергу страждає, певно, від соціально-економічних проблем. Крім того, останніми роками, передусім за Віктора Януковича, деякі питання, пов'язані з меншинами, використовували як політичний інструмент, щоб добиватися певних цілей на виборах.
Hinzu kommt, dass man in den letzten Jahren, vor allen Dingen auch unter Viktor Janukowitsch, bestimmte Fragen nach Minderheiten politisch instrumentalisierte, um eigene Vorteile vor allen Dingen bei Wahlen zu erlangen.
Через це й утворилися лінії розмежування. Особливо це стосується Донбасу.
На Донбасі боялися приходу націоналістів до влади. Зрештою, на виборах усього 5-6% українців підтримали радикальні сили. Схоже, певний націоналізм в Україні таки існує.
Ich denke, ja, es hat sich Durchaus, jetzt auch gerade im Zusammenhang mit dem Maidan und der Maidan-Protestbewegung und natürlich dann auch dem Krieg im Osten der Ukraine ein Nationalismus, ein Patriotismus in der Ukraine gestärkt.
Думаю, що так. У зв'язку з євромайданівським протестним рухом та, звичайно ж, з війною на сході України націоналізм та патріотизм українців посилився. Щоправда, цей патріотизм здебільшого зорієнтований не на етнічно-національні розмежування, а на уявлення, як будувати майбутнє України.
Allerdings, glaube ich, ist dieser Patriotismus mehrheitlich nicht an ethnopolitischen, ethnonationalen Grenzen orientiert, sondern vielmehr an Vorstellungen, wie man die Zukunft des Landes gestalten möchte.
Безумовно, є ті, хто налаштований дуже радикально. Але в цілому результат праворадикальних партій на виборах низький та відповідає загальноєвропейському стандарту.
Eigentlich dem gesamteuropäischen Standard. Wir haben eigentlich in jedem Land durchaus auch Parteien in ähnlicher Form, die ähnliche Wahlergebnisse erzielen.
В будь-якій країні є партії такого гатунку, які отримують схожі результати.
Aber da unterscheidet sich die Ukraine nicht wirklich von anderen Staaten.
Але тут Україна не дуже відрізняється від інших європейських держав.
Дякую, пане Галінге. Більше думок європейських експертів про події в Україні дізнавайтесь на веб-сторінці Deutsche Welle українською. Безхмарне небо, кипариси на горизонті, духмяне к'янті у келиху, хоч трошки відчути італійське дольче віта можна у відпустці. А якщо не хочеться розставатися з цим відчуттям? Один з варіантів – поселитися у серці Тоскани. На продаж у цьому регіоні виставлено безліч будинків, які мають неабияку історичну цінність. Напівзруйнований будинок коштує близько 100 тисяч євро. Здавалося б, вигідна інвестиція. Та не все так просто.
Це село Фігіне у Тоскані. У південноафриканця Макса Алфейна є привід пишатися. Він має у власності не лише один будинок, а все село разом із замком. Макс Алфейн придбав його 18 років тому.
It was a sleeping beauty that the castle was covered in ivy, but you could see how beautiful
Це була така собі спляча красуня. Замок щільно заріс плющем, але крізь нього можна було розпізнати, який він гарний і що можна зробити з цієї руїни.
it was and what one could do with this ruin.
На той час Фігіне занепало, кам'яні стіни вкрила рослинність. Майже всі будинки були без дахів. Жити тут залишалась лише одна родина. Макс Алфейн взявся усе відновлювати. Реставрація самих лише руїн коштувала близько 800 тисяч євро. Але про гроші мільйонер не бажає й говорити. Для нього головне – втілення своєї мрії.
When we were looking for Italy, we wanted something with a history, and we found Castello di Figini, which has all the history you want to know about Italy, coming from the middle of the 11th century.
Тоді ми шукали місце, яке має свою історію. Замок Фігіне – це саме те, чого ми хотіли. Тут прихована уся історія Італії від середини XI століття.
Що трапляється із селом, яке не облюбував жоден заможний іноземець, добре знає мер містечка Палая Марко Герардіні та його співробітники. Наприклад, район Тояно, що розкинувся на вершині одного з пагорбів, існує ще з часів середньовіччя. Нині тут більше ніхто не живе, а якщо в когось і залишився будинок, його виставлено на продаж. Однак, якщо сам будинок коштує близько 100 тисяч євро, то ще близько 400 тисяч доведеться вкласти у його реставрацію. Сумнівна інвестиція.
Toiano è stata abbandonata di fatto negli anni 60, quando in Valdera, in provincia di Pisa, iniziò lo sviluppo industriale, la Vespa, che è nota nel mondo per essere un simbolo della dolce vita italiana.
Тояно залишили ще в 60-х роках, коли в сусідніх містах почала розвиватися промисловість. Одним з найбільших роботодавців була компанія П'яджо, яка випускала моторолери Веспа, символ італійського Дольче Віта. Тож багато родин виїхали з Тояно.
Molte famiglie lasciarono quindi Toiano.
Професор архітектури Адо Франкіні вперто бореться за відродження Тояно. Він розповідає, що по всій Італії є покинуті села, а реставраційним роботам найбільше заважає італійська бюрократична система.
Ci sono più controlli e quindi bisogna passare attraverso 5 livelli di controllo, che sono la soprintendenza, la regione, la provincia, il comune, l'ente del bacino dell'Arno, per esempio, che sono tutti incaricati di controllare quello che noi facciamo.
Навіть якщо хтось має класний проєкт реставрації, в Італії йому треба отримати дозволи в 5 інстанціях. Це відомство із захисту архітектурних пам'яток, окружна влада, громада, відомство з охорони довкілля. План має бути перевірений на всіх рівнях. Для цього потрібно багато часу і багато терпіння.
Questo richiede del tempo e a volte richiede anche molta pazienza.
Села на продаж. Чи прибуткова це інвестиція? Південноафриканець Макс Алфейн отримує певні прибутки від туристів у Фігіне. Однак про якісь кілька євро, стверджує мільйонер, йому не йдеться.
There's no profit involved here.
Тут немає комерційного інтересу.
It wasn't enjoyable, it wasn't worth it, yes.
Це принесло задоволення, але не дало жодної вигоди.
There's no profit feature here at all.
У Італії ще багато покинутих сіл з такою ж історичною цінністю. Максові Алфейну пощастило знайти одне з них, а також мати чималі гроші, щоб його купити.
В уявленні пересічних туристів Франція – це Париж, Лазурний берег, Бордо та Прованс. А ось французька провінція про багатство та гламур може тільки мріяти. Змінити свій імідж і стати меккою для туристів вирішили мешканці села Лаас у Піренеях. У ньому проживає менше 200 осіб. Селище вже має власний гімн, прапор, герб, макет паспорта та навіть демаркує кордон. Та чи достатньо цього, щоб конкурувати з Монако?
Так звучить новий гімн. А так виглядають імовірні майбутні гербові тварини князівства Лаас, що може з'явитися у Франції південніше Парижа. Міні-держава із гордими коровами на прапорі, дипломатичними відносинами із рештою світу та, звісно, власними паспортами. Мер Лаасу усе передбачив.
Ici, vous êtes dans le palais du gouverneur, dans ce qui va devenir le futur siège de la principauté, siège dans le gouvernement.
Ми перебуваємо в палаці губернатора Лаасу. В якості голів держави у нас будуть два князі – президент Франції Франсуа Оланд та архієпископ Байони.
Nos deux coprinces seront le président de la République française et l'évêque de Bayonne.
Муніципальна рада буде перетворена на Раду міністрів, де я представлятиму обох князів, тобто буду прем'єр-міністром.
Et du coup, le conseil municipal va être transformé en gouvernement et moi je serai délégué de ces deux coprinces, chef du gouvernement.
Мер каже, що вже наступного року 123 жителі його села стануть підданими князівства. А кожен відвідувач Лаасу проходитиме контроль у таких прикордонних будиночках.
Кожного, хто захоче до нас приїхати, перевірятимуть. Ми будемо контролювати сумки на наявність зброї.
Князівство має бути миролюбним та передусім гламурним. Акторку Бриджит Бардо мер запрошував сюди ще 20 років тому, коли їй набридло жити на світському лазурному узбережжі та у Монако. І хоча Бардо так і не переїхала, з мером вона подружилась. Відтоді він знає, що у його князівстві є все, аби привабити зірок: і замок для князівських весіль, і незайманий пляж.
Au lieu d'avoir des yachts de milliardaires qui sont attachés au bord, ben vous avez de temps en temps des rates qui passent sur l'eau, un canoë, un kayak, et un patou des Pyrénées qui gambade dans l'eau.
У Монако отам були би розкішні яхти мільярдерів. Забудьмо про них. До нас припливатимуть на каное та байдарках, а по воді бігатимуть піренейські гірські собаки. Це так само шикарно, як на набережній Ніцци.
Et ça, ça vaut la plage de Nice.
За планами про князівство приховується також протест проти центральної влади. Як і інші маленькі комуни, Лаас почувається покинутим Парижем на призволяще. Село ледь зводить кінці з кінцями. На економічний підйом сподіваються передусім майстри-ремісники. Вони в очікуванні нових клієнтів для їхніх беретів ручної роботи.
Quand on nous dit l'artisanat, c'est la plus grande entreprise de France, oui, c'est vrai.
Завжди кажуть, що майстри – це одна із сильних сторін Франції, але уряд нічого для нас не робить.
Mais qui nous croit?
Йому нема до нас діла.
Personne, nos élus ne croient pas, je pense pas. Les quelques artisans qu'on a déjà souhaitant qu'il y en ait d'autres qui vont s'installer avec nous, on sera peut-être un peu plus en considération, puisqu'on parlera d'une principauté de l'As.
А так ми здобудемо більше визнання. До нас приїжджатимуть звідусіль, якщо дізнаються, що ми князівські майстри.
Раптом мешканцями князівства відчули себе і горді фермери Лаасу. І це має цілком поважні причини.
Якщо ми отримаємо статус як в Монако, це буде класно, тоді нам не треба буде платити жодних податків, ми платимо надто багато.
Але є і критики.
О, я скептично ставлюся до цього всього. І з нас через це насміхаються. Мене вже всюди називають княгинею Лаасу.
Мешканцям Лаасу не бракує почуття гумору та ідей. Але Париж навряд чи піде на визнання ідеї князівства.
Більше цікавого про Європу та європейців дізнавайтесь на веб-сторінці Deutsche Welle українською. Пишіть нам свої відгуки через Facebook або Twitter. Усього найкращого та до наступних зустрічей в ефірі.